Дійсно свято моїх земляків в селі Несвіч. Воно є подвійним, бо сьогодні престольний праздник. Ми бачили дуже багато людей, які повертались з церкви, які мали добрий настрій. Я думаю, що він буде сьогодні ще кращий, бо дійсно сьогодні прийшов практично вже в село Несвіч газ. Те, що відбулося на День Незалежності, це була початок, а сьогодні є можливість газифікувати багато будинків.
Довідку, яку я взяла, отут, вона дійсна тільки 3 місяці, ось ця довідка. Я вже місяць проходила. Значить, ще залишилося 2 місяці. Якщо я не перепишу, це значить мені, мабуть, по-новому треба 102 гривні платити за ту тільки довідку.
Ночі треба чергу займати, розумієте? В час ночі. В час ночі треба чергу займати, щоб туди потрапити. А? Хто ж таке бачить? І то вона прийме буквально 5 чоловік, там стільки вона прийме і все. А остальні куди?
Що тут треба більше, мабуть, тут працівників.
Минулий вівторок не попала, цей вівторок не попала.
Щоб їх було два-три, хіба це в нас така криза?
Ну хоч би черга, яка запись була там.
Ну, чи це...
Нас не вважають за людей тут.
А в середу хотіла...
А це все гроші коштують. Я виробив технічний паспорт, уже все, заплатив гроші. Я теж грошей не мав. Ми всі за чертою бідності, в основному.
Я ж вам показувала, 102 гривні, технічний паспорт вироблений, 2 місяці.
І воно все горить. Кожна довідка має свій срок.
От довідку про оцінку землі.
А їм все фіолетове.
Мене визвали в горсобес.
Угу. А тут залишався хто?
Нікого не було в хаті.
Нікого не було. А ви повернулися і що?
Не було. Ну, я прийшла, то внук був вдома. Прив'язали і це от. А що?
Це прийшли якісь хлопці, він був вдома.
Да. З його, взагалі-то, він розказував матері, мені він нічого не розказував.
Коли на місце події прибула слідчо-оперативна група, то захопили таку картину. В кімнаті було все перекинуте та перевернуте. На підлозі лежав хлопець з зв'язаними руками та ногами. За словами юнака, злодії спочатку його зв'язали, а потім почали випитувати, де гроші. Злякавшись, він відповів, що лежать вони в кладовій з консерваціями під підлогою.
Він давав такі покази, що грабіж був скоєний невідомими особами, давав їх описову характеристику. Все-таки за кілька годин, дякуючи зусиллям працівників міліції, ми розкрили цей злочин.
Ну, в основному нас цікавлять проблеми, що стосуються наявності в цих клубах підлітків. В першу чергу є рішення виконкому про заборону перебування підлітків після 21 години в комп'ютерних клубах, тому що, по-перше, це шкідливо для здоров'я, а по-друге, в цей час діти повинні вже знаходитися вдома під наглядом батьків.
Окрім всього іншого, дуже багато комп'ютерних клубів порушує санітарний режим, як то набагато більша кількість комп'ютерів знаходиться, ніж це передбачено на квадратні метри, які є в тому чи іншому комп'ютерному клубі. Окрім того, не дотримуються вимоги щодо провітрювання приміщень, щодо кількості перебуваючих у цих клубах. Ну і крім того, неодноразово ми заставали в клубах, коли в вечірній час є діти.
Ну, увірвались троє. Десь біля 3 годин ночі. Десь 3, та десь 3 часа ночі і виняли шибку, штапики отколупали в шибці і забрались тихо і забігли до мене в комнату, ну, де я був біля сейфа. Сразу наскочили. Получив пару ударів в голову. Вже очнувся, то був зв'язаний, вони щось там сейфом. Не знаю, чи виносили, чи ламали.
На даний час поки що злочин цей ще рахується нерозкритим, але працівники міліції працюють. І швидше всього, що зловмисники намагались заволодіти грішми. Вважали, мабуть, що на дільниці зберігається чимала сума грошей. Ось, і, очевидно, в їх був намір заволодіти саме грішми. Або, можливо, хотіли заволодіти зброєю працівника міліції.
Ровенська фірма будматеріалів. От, засновниками цієї фірми, так як по наших даних, являється Кобак, Кривицька і Семенюк. Два рази ми зустрічалися вже із Кобаком, який перший раз зустрічався, був інвестор. От, були наші представники колективу і були представники адміністрації. Він сказав нам, запевнив, що от зараз я даю 120 тисяч на зарплату, а через місяць помаленьку будемо погашати останні борги. Із тих 120 тисяч, які він нам обіцяв, ми тільки отримали 78 тисяч. Потім знову ми з ним зустрічалися з колективом. Він сказав, що буде виплачувати гроші тільки тоді, коли піде комбінат. А комбінат, може, піде в шостому році десь весною. І виплатить гроші лише тим, хто вернеться. А скажіть мені, а якщо я не вернуся, я на пенсії, в мене немає вже <clears throat> здоров'я, щоб працювати. І не тільки я там, я за себе. Я говорю за колектив, який багато пенсіонерів, які вже не можуть вернутися. Що їм тоді робити?
Жаль, ми поки що можемо тільки просити директорів, тому що до кримінальної відповідальності я притягнути його не можу. Ні я, ні губернатор, ні інший заступник. Це питання прокуратури. От. Притягати до когось до відповідальності, питання суда, рахувати винуватим чи безневинним того директора, який не платить зарплати вже півроку.
У нас дуже великі черги, і ми не вспіваємо кожному вибити чек. Великі черги, але от знаєте, діти, просто недалеко школа. То на 10 копійок конфети, то те, то се. І через то дуже багато дітей, в принципі.
Тому 204 гривні, да, просто?
Ну так. Да.
В даному торговому об'єкті було зроблена закупка, було встановлено, що продавець касовий чек не видав. І в ході перевірки вже в подальшому було встановлено розбіжність готівкових коштів на місці проведення розрахунків, тобто, що продавець цілий день майже чеків людям не видавала, а так гроші ховають від держави.
Було таке, що тут один такий торгував тоді і бутилку бренді продав. Десь була в його, своя домашня була. От і все. І мене тоді посадили.
Податки ви завжди сплачуєте в повній мірі?
У мене регулярно, у мене немає, <laughs> щоб податки не були сплачені. Регулярно сплачую податки.
Це один раз вас тут викликали?
Один.
А чи ми чули, що три рази?
Хто там три рази? А то він довго йшов. Раз проходив, другий, третій, бо свідки і так далі.
Я торгую білизною.
Я торгую овощами.
Живою рибою.
Посуда.
Тут зібрались не всі люди. Понад 160 робочих місць скоротять. Безробітних стане більше.
Аргументують, тут повинна бути парковка, сюди німці. Німці фіг сюди приїдуть. З їхньою економічною кризою так само подивитися замок, прошу, є центральний в'їзд.
Якщо людина береться до цього, то він повинен нам дати інше робоче місце, а не просто виганяти як собаку тих з вулиці на вулицю.
Ну, ваше запитання десь аналогії на мене викликає тим, що коли людина торгує наркотиками, а потім говорить: ну, мені ж сім'ю треба кормити, да? Ну, чого ви мене садите в тюрму чи щось таке робите. Але люди, які торгують там і хочуть торгувати, і є зареєстровані підприємцями, всі знайдуть місце. Дивіться, в нас є величезний на декілька гектарів ринок на Боженка.
Зразу було перекрито, значить, всі можливі місця, де він може перебувати. І одне з них таке – це будинок, який належить його сім'ї. Тобто він тут неодноразово перебував, переховувався ще по попередніх випадках.
Я не була вдома, мене не було вдома. Якби я була вдома, я якби вдома буваю, то я так от одного ткину, то другого попрошу. Вони так якби розціпляться, а і мене не було вдома.
Його навіть боялася мати, боялася сестра, батько, скажімо так, сусіди з ним в контакт не входили, тому що він неадекватний чоловік, дуже вспильчивий, має негативні риси характеру. Одна з яких не координує, скажімо так, свої рухи, не думає про наслідки, які вчиняє.
Була проведена акція, і коли акція завершилася, піднялася вартість хліба. Ми зараз розбираємося в цій ситуації і найближчим часом буде прийнято відповідне рішення. Піднімають на 25 копійок на буханці. В відносному, в цифрах, в процентах це 8,7%. Територіальне відділення вбачало ознаки порушення конкуренційного законодавства, а в частині того це зловживання монопольним становищем, тому що цей завод в місті Ковелі, Ковельському, Турійському, Старовижівському, Камінь-Каширському, в Ратнівських районах на ринку реалізації хліба займає частку, що перевищує 50%.
У мене тут працює мій товариш Михайло Ділай, полковник, він заступник є Володимира Миколайовича, начальника ДАІ. Я вже з ним робив таку роботу також в Тернополі, от, подібного плану. Ну, я думаю, що це, напевно, не останній проєкт. Я дійсно вдячний, що сьогодні моя робота знаходиться в Луцьку.
Святкуємо сьогодні відкриття скульптури Божої Матері. Рік тому був закладений камінь, і всі ми чекали того дня, коли працівники ДАІ, їхні рідні, всі ті, хто бажають, можуть підійти, помолитися.
Я не знаю, перенести ринок – це залишити людей на призволяще. Всього-навсього. От я працюю, я знаю, що я сьогодні прийшла на роботу, я щось заробила, вторгувала, у мене є чим покормити сім'ю. А якщо забрати ринок, куди я піду? Це фактично залишити мене без того, щоб я могла прожити якось. І так само дуже багато людей. В кожного є сім'я, в кожного є родичі. Ну і давайте так казати, спокон віків тут був ринок. Спокон віків. Чого кожного року стараються цей ринок перенести? Оце питання.
Ми проти перенесення ринку, тому що тут дуже зручно, люди без роботи. І ми дуже хочемо, щоб тут ринок залишився.
Подивіться, це тут маса людей, сила, велика сила людей. Вони ж тільки живуть з цього базару. Як їм зараз вижити? Я пенсіонерка, я вчителька в минулому. І я за 30 з лишнім років отримую пенсію таку жалюгідну, що мені навіть соромно признатися людям, чесно вам кажу. Це так, оце єдиний спосіб виживання нашого. І нам закрити тут, бо, вибачте, магнати поприїжджали хто зна звідки і хочуть оцей клаптик землі, який ми утримуємо.
Дуже багато людей останеться без роботи, це раз. І люди всі сюди сходяться купити і продати. Отака моя думка.
Ну, але ж перенести хочуть в інше місце, він буде, але в іншому місці.
Я знаю, туди на крупу аж.
Це нікому не вигідно.
Я вже отако декілька днів обговорюю з чоловіком, кажу, як то буде, ідуть чутки, що ніби мають знести ринок, старе місто, перенести ринок на ГПЗ, так.
Перенести.
Але разом з тим, ви уявляєте, скільки людей, по-перше, залишиться без роботи.
Тут зручно, тут добре місце. І звісно, що люди звикли до цього. А куди нас перевезете? В Крупу чи ще кудись? Це ж треба за людей трошки подумати, а не тільки там щось якісь там. Ви купуєте тут, приходите купувати? Я все купую абсолютно. І харчі, і побутові якісь там прилади, і абсолютно все. Взуття, одяг, все.
Що десь перти його нагнідало, чи понятно, не добратися, не дойти, то все центр. Всі приїхали, всі все зробили, всі все ж купили. Я так рахую, я не знаю. Лучше навести порядок на замку, хай там вокруг да около. Тоді будуть приїжджати німці, поляки, хто ще дивитися на те все, ото от приїде, на що дивитися, на оте округ, що сам, ну знесуть, що то. Зараз роблять якийсь центр. І гральні ще що-небудь, а там буде квітка.
Вже за 5 хвилин чергова варта Державної пожежної рятувальної частини номер 5 міста Нововолинська виїхала на місце події, надавали допомогу мешканцям, тобто проводили евакуаційні заходи, евакуювали мешканців будинку, а також допомагали в розборі конструкції покрівлі.
Вон у нас під під'їздом, подивіться, ну яка суха погода, яка дорога. Подивіться, а тут що? Це сухо. Так воно ж до літа, хіба як за 30, то тоді тільки підсихає.
А ремонтували до вас дороги?
Ні, у нас тут ремонту цих доріг, оцього от не було, я не знаю. Останніх років 30. Ніхто сюди не приходив, ніхто нічого тут абсолютно не робив. Вже машиною можна заїхати прямо з під'їзд до квартири. Тут колись була дуже гарна така площадка, ну, парковка нормальна. І все. Тепер
Зараз обстежуємо перелік тих прибудинкових територій, які фактично є в найгіршому стані, тому що плануємо вже на січневу сесію дати депутатам на затвердження цей перелік, безумовно, що погодимо перед цим, тому що необхідно чим раніше виготовити проєктну документацію, пройти експертизу, потім приступати до ремонтів, щоб не затягувати ремонти в пізню осінь, щоб починати ремонти якомога раніше. Зараз у нас попередньо серед таких найгірших дворів перелік з 34 дворів.
Ну, зрештою, по цій території, яку ми сьогодні оглядали разом з Ігорем Ігоровичем, ну, хочеться сказати, що у нас є дуже багато часу на протязі зими, весни, ну, ще, скажімо, трохи осені, для того, щоб зробити проєктну кошторисну документацію на деякі двори з цих списків, які будуть робитися у 2018 році. Ну і зважити свої сили, гроші, які будуть заплановані на наступний бюджетний рік. Ну і зрештою почати з нового року з новими силами.
Ми дуже просимо вас, щоб ви запланували кошти на добудову школи, включили при формуванні бюджету в ці кошти. Ну, ми тут просимо, щоб ви підтримали дітей і дали можливість отримати їм ну, нормально, ну, навчатися і отримувати освіту в нормальних умовах. Тому в проектно-кошторисній документації там закладено їдальня, спортзал, закладені там ще освітні заклади.
Оскільки перший корпус за рішенням проектно-кошторисного Волиньпроект, за рішенням Волиньпроекту, він визнаний аварійним. Основна частина, яка побудована ще в 46-му році, вона визнана взагалі ветхою. Тобто незадовільний, незадовільний, задовільний і ветхий. То ветхий – це найбільш аварійний стан.
Ми це питання тримаємо на контролі і скажемо, що на сьогоднішній день температурний режим на вулиці дозволяє дітям, навіть з метою того, що має бути, скажімо, повітряний режим такий, що і фізіологічні норми витримуються, що діти повинні гуляти на вулиці. І для перших класів навіть рекомендовано, і не тільки для перших класів, і для початкової школи, що діти мають бути на вулиці, бо інакше, скажімо, що тримати дітей в замкнутому приміщенні, то це теж доброго нічого не буде, навіть такими крихітками гуляють.
На сьогоднішній день розроблена проєктно-кошторисна документація, вартість її складає 71 мільйон 358 тисяч. Ну, скажімо, 71 мільйон треба на будівництво школи, тому що вже проєктні роботи проплачені. Луцька міська рада подала цей проєкт в обласну державну адміністрацію на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку, з ДФРР. Значить, область прийняла нашу цю пропозицію. Значить, цей об'єкт зареєстрований на сайті Мінрегіонбуду як такий, що пропонується міжвідомчій комісії для розгляду і виділення коштів з державного бюджету.
Всі вони стверджували, що перебували в боулінг-клубі «Джордж», де харчувалися. Зараз у нас таких пацієнтів 10 госпіталізовано, з них одна дитина 6 років, стан їхній середньої важкості. Двоє пацієнтів зверталося, але відмовились від госпіталізації. На сьогоднішній день у 7 пацієнтів вже підтверджений лабораторно-бактеріологічно діагноз сальмонельоз.
До Луцького відділу поліції надійшло повідомлення про групове захворювання на гостру кишкову інфекцію та госпіталізацію до обласної інфекційної лікарні 7 людей. За цим фактом слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження.
До нас приїхала Держспоживспілка ось для того, аби провести якийсь аналіз і спростувати цю інформацію або підтвердити. Проводився аналіз у нас, зараз ми чекаємо результатів.
Ніяких порад від Держспоживспілки, що нам необхідно закритися, що в нас були виявлені якісь там ну, певні негативні наслідки, які могли б спричинити якесь певне отруєння, не було. Тобто працюємо в звичайному режимі.
Ця машина, як була вона 18 років тому, ну, це теж була тоді машина. Тоді ще доріг не було таких хороших, то ще, ну, добре було доїжджати. Це. Ну, а зараз така машина. Відслужила, відійшла. Такий у нас зараз час, що вже така епоха, що треба машина, щоб була більш швидкісна, щоб швидко взяти хворого, надати першу медичну допомогу і доставити в медичний заклад. Чи до району, чи в обласний медичний заклад.
Хочемо подякувати Ірині Мирославівні за таку нам хороший автомобіль, який нам дуже потрібний в даній по роботі. З даний момент ми вже виїхали вже три чергування, чергував автомобіль. Порівняно з які у нас були автомобілі, УАЗи, то ми дуже себе комфортно відчуваємо. Хочемо дуже подякувати. Ну, думаю, це і для населення, і для всього, і не тільки для нашої роботи, але і буде кращий доїзд буде і до пацієнтів, і для людей, і люди будуть себе комфортно відчувати.
Ми багато працювали, не одне було депутатське звернення, не один раз ми комунікували із представниками з міністерства, просили за цей автомобіль. І от лише наразі вдалося, власне, ну знову ж таки, шляхом от ще одного депутатського запита, але вже на офіс президента, тому що там було відомо, що там є автомобілі, будуть через офіс президента розподілятися. Ми звернулися до президента з проханням виділити автомобілі на Колківську, Маневицьку громаду і на Цуманську. От в такій послідовності.
Штрафи за відсутність засобів захисту у громадських місцях та у транспорті, пріоритетні години обслуговування покупців похилого віку та людей з інвалідністю та карантин вихідного дня. Як лучани ставляться до карантинних обмежень та чи дотримуються вони їх?
Якщо уряд таке завдання дав, то треба всім додержуватися. Це ж не я, не ви, а вищестоящі люди.
А це допоможе якось запобігти поширенню коронавірусу, на вашу думку?
Ну, я точно це не знаю, а раз лікарі говорять, то значить, з чим це зв'язано. І весь світ так додержується. Значить, і нам треба так.
Надо выполнять.
Треба виконувати те, що для нас прагне зробити влада. Якщо ми не будемо маски носити, то що буде? Ще більше буде розповсюджуватись це все. Чому в Японії та Китаї за рік все це здолали? Тому що перш за все там створили дисципліну і штрафували.
Я не носив маски ніколи і не ношу, тому що маски не захищають. Це всі в світі сказали всі вірусологи.
Якщо людина більш багатшої сфери і зробила це порушення, то можна її штрафувати. Але Штраф повинен накладатися більш стабільного розміру, тобто не перевищення ліміту і не зниження. А якщо це бідна людина, наприклад, чи пенсіонер, чи там малозабезпечена, і вона зробила порушення не своєї вини, бо там в неї немає тих коштів для забезпечення, то я не вважаю, що потрібно її штрафувати. Ну це ж неправильно.
Ми побачили, що була велика заборгованість в певних людей, наближених до людини, яка була замовником цього будівництва. Ми почали процедуру судового стягнення. Ця процедура тривала дуже довго, тому що ось так працює система, на жаль. Ми півтора року, у нас тривали суди по стягненню заборгованостей, і коли ми виграли всі 6 судів, ми виграли суди на суму більше як 500 тисяч сумарно з всіх боржників, з яких ми планували стягувати ці борги. Коли були відкриті виконавчі провадження, виявилося, що на нас подає в суд один з наших співвласників, господарський, про анулювання документів.
Якщо ви стверджуєте, що він не був присутній на зборах, про що ми не можемо підтвердити насправді і не спростувати, бо у нас немає цих документів, чому тоді він взяв на себе обов'язок і сплачував внески на утримання будинку? Тобто, поки він сплачував внески,
Я вам поясню так, коли прийшла позовна заява, я
він сплатив до того, як прийшла позовна заява.
так, частково він сплатив, поки.
Чому?
Тому що він був введений в оману. Вони ж гроші з нього хочуть. Ну, це ж не він з них хоче гроші, вони з нього хочуть гроші. Тобто вони.
Ну, не з нього, а за утримання будинку, квартири, в якій
Ну, а хто за утримання будинку, а хто це має платити?
мають платити, я так розумію, співвласники утримання будинку.
Ну, хай співвласники платять, але він співвласник, ну дивіться, да.
А він не співвласник.
Хай співвласники, які хочуть, платять.